Літа, мов ріки, веснами пливуть, і вороття до них нема нікому.
Дзвоник, дзвонику останній, спинись на хвилину, а ти, школо рідна, продли цю днину, дайте в класі світлому побути ще трошки, дайте нам постояти мовчки біля дошки.
Торуючи у завтра світлу путь, не забуваємо своєї школи. Тому і йдуть до школи залюбки, назустріч з юністю, учителями, забувши про турботи і роки, ті, хто були колись випускниками.
Не шуміть, березоньки, ялинки зелені, не сумуйте, вчителі і рідні нені. Виросли ми біля вас, тож благословіте на життя щасливе є на цім білім світі. Промайнули швидко роки з буднями шкільними, пригорни до себе школу крилами своїми, пригорни до себе щільно, як рідна я мати. Знаєш, знаємо, усі ми будеш нас чекати. Не шуміть, березоньки, ялинки зелені, не сумуйте, вчителі і рідні нені. Виросли ми біля вас, тож благословіте на життя щасливе є на цім білім світі. Заспівайте, соловейки, високо над нами, заграй барвами веселко попід небесами. Дзвоник, дзвонику останній, спинись на хвилину, а ти, школо рідна, продли цю днину. Не шуміть, березоньки, ялинки зелені, не сумуйте, вчителі і рідні нені. Виросли ми біля вас, тож благословіте на життя щасливе є на цім Білім світі.
Сьогодні зустріч відбудеться в онлайні, і клятий ворог день цей не вкраде. Моменти зустрічі у школі незвичайні, і кожен ювіляр ще й очно її діжде.
Війна закінчиться. На свято перемоги запросить школа своїх випускників. Не буде карантину, ні тривоги. Прийдуть усі на зустріч мирних днів.
Спасибі скажемо нашим солдатам, спасибі скажемо найкращим З С У, що можемо зустріч організувати, хоча дистанційну, але шкільну.
Вже й на світ з'явилися онуки. Боже, як швидко плине час! Та чим дальше день стає розлуки, все частіше згадуєте ви свій клас.
Вчителів, що відійшли у вічність, друзів, що пішли за ними вслід, в пам'яті горять невтішно свічі, ваших душ розтоплюючи лід.
Привітаймо ювілейні дати, ми про них усе бажаєм знати, чим живуть, що радіють, як плекають для майбутнього надію.
Та перш ніж когось пригадати, директорові слово хочемо надати, бо так повелося в нашій родині, що завжди господар починає гостину.
Мої вітання, шановні випускники! Це велика честь і радість вітати вас сьогодні на нашому вечорі зустрічі. Звісно, хотілося зустрітися з вами у стінах рідної школи, але це неможливо через війну. Хоча ми всі віримо і знаємо, що невдовзі, завдяки Збройним силам України, ми зустрінемося з вами віч-на-віч одразу після нашої перемоги. Ваша подорож від першого дзвоника до сьогодні була наповнена незабутніми моментами, які залишаться у ваших серцях назавжди. Сьогодні ми разом згадуємо ті миті, які стали каменем відліку у вашому житті. Ваші досягнення, ваші мрії та ваші зусилля стали великою частиною нашої шкільної спільноти. І ми пишаємося тим, ким ви стали. Нехай цей вечір принесе вам радість зустрічі старих друзів, спогади про минуле і натхнення для майбутніх зусиль. Нехай кожен момент буде наповнений теплом і відчуттям гордості за ваші досягнення. Зичу вам вечора, повного незабутніх емоцій. Слава Україні!
Напевно, так у кожного бувало, коли вже кличе ніч у снах забутись, гортаєш пам'ять, згадуєш минуле, в яке з любов'ю хочеться вернутись.
Шкільні роки, шкільні роки майнули, мов крильми. У ті роки, у ті роки щасливі ми були. Шкільні роки, шкільні роки зростали і мужніли, а в роки юності в піснях ми світом володіли. В шкільних дворах, в шкільних дворах звучали голоси. Дитинства світ, дитинства світ, любові і краси. Шкільні роки, шкільні роки, ти в пам'яті зберіг. О, рідна школа, рідна школа, святиня й оберіг. Співали ми лише пісні про молодість завзяту, про віру, вірність і любов, і щиру, і крилату. Шкільні роки, шкільні роки зростали і мужніли, а в роки юності в піснях ми світом володіли. В шкільних дворах, в шкільних дворах звучали голоси. Дитинства світ, дитинства світ, любові і краси. Шкільні роки, шкільні роки, ти в пам'яті зберіг. О, рідна школа, рідна школа, святиня й оберіг. В шкільних дворах, в шкільних дворах звучали голоси. Дитинства світ, дитинства світ, любові і краси. Шкільні роки, шкільні роки, ти в пам'яті зберіг. О, рідна школа, рідна школа, святиня й оберіг. О, рідна Школу, рідна школу, святиня й оберіг.
Як білий вальс, думки повільно ллються, уява вже не може зупинитись. Учитель, школа, діти, всі сміються, і знову в дитинстві мрієш опинитись.
Так час проліта, з ним і літа, і серцем прийшли на розмову. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, танцюємо, щоб зустрітися знову. Так створений світ є спади і зліт, кохання є буревій. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Тепло від руки несе крізь роки, навіщо сльоза і зітхання? Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в радість кохання. Так створений світ є спади і зліт, кохання є буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
Зичимо вам довгих літ життя, миру і злагоди у ваших оселях.
Хай у ваших душах не згасає оптимізм, а у серцях щира любов.
Хай ваша доля буде до вас прихильною.
Хай удача не залишає вас на життєвих дорогах.
Долі вам чудової!
Сила Дніпрової.
Праці плідної!
На добру і щиру розмову.
Щастя і миру на довгі-довгі роки життя.
Шануйтеся, друзі, на довгім віку.
І хай як сьогодні завжди вам щастить. На добру і щиру розмову.
Знову, як перше, заходимо
Клас, вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвони, все тут доволі знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає, всіх вчителів пам'ятає, школа тебе пам'ятає.